Як ви знаєте, недавно наш українець хотів поговорити з розумною людиною, наче як з Понасенковим. І в итоге вияснилось, що якщо просто мовчати, то Понасенков оказався не то що <laughs> нерозумним, а трошки, короче, показав себе не з найкращої якості як людина взагалі. І тепер у українців є універсальний ответ на будь-який победный запрос від росіян. Це слово "вітаю". <laughs> Мы, русские, не боимся ядерной войны. Вітаю. Це, по-моєму, геніально. Це просто. Це шедевр.